Скасування заборони на удари західною зброєю по Росії вже дає перші результати. Сьогодні багато хто, напевно, бачив оці гарні фото і відео, де зафіксовані підсумки успішної атаки «Хаймарсами» по російському ЗРК типу С-300, С-400, який знаходився в Білгородській області. Це десь за 60 кілометрів від нашого кордону з агресором. Видно на цьому відео знищення двох пускових та машин забезпечення, також виведена з ладу релокаційна станція комплекса. Росія використовує ці ЗРК С-300 і С-400 для ударів по повітряним і по наземним цілям на нашій території, в тому числі обстрілюючи місто Харків. Тож використання американської зброї для знищення таких комплексів, зокрема у Білгородській та Курській області, якщо не повний крок, то хоча б півкроку у вірному напрямку нашими партнерами. Це вплине на зменшення потужностей ворога безкарно накопичувати військові потужності поблизу наших північних кордонів. При цьому по всій лінії фронту за минулу добу бойових зіткнень було трохи менше, ніж зазвичай 60. Нагадаю, що пікові значення ще нещодавно сягали показника 150 бойових зіткнень на добу. І, звісно, можна зробити висновок, що російські підрозділи виснажуються, але також не виключно, що зараз ворог вимушений перегруповуватись після значних втрат в живій силі та техніці. І якщо підсумувати дані Генерального штабу, то у травні окупаційні війська втратили рекордну кількість особового складу – 38 940 осіб. Це, власне, абсолютний рекордний показник втрат особового складу противника від початку повномасштабного вторгнення. При цьому ми знаємо, що зараз ворог для поповнення втрат за місяць набирає десь в межах 30 тисяч особового складу, і для збереження цього темпу у російських регіонах суттєво підняли одноразові виплати за підписання контракту. Також за травень Збройні сили знищили значну кількість ствольної артилерії ворога – 1160 гармат. Це також абсолютний рекорд за весь період повномасштабної війни. І насамперед це результат контрбатарейної боротьби, тобто використання нашої артилерії, яка має більшу дальність і більшу точність по ворожим самоходним гаубицям та артилерії, що буксується. Причому кількість втрат у ворога почала зростати десь у другій половині травня, коли зі снарядами у нас стало трошки полегше. Але заради об'єктивності додам, що і ворог у травні активно полював за нашими засобами враження з використанням ланцетів, і це головно на відстані 20-40 кілометрів від лінії зіткнення. Ударні ланцети противника становлять серйозну загрозу. Вони наводяться за даними які збираються розвідувальними дронами типу «Орлан» та «Зала». І зараз знищення цих ворожих очей у небі є одним з пріоритетних завдань для наших промислових команд і для військових. І тут ми зараз не можемо не показати два відео, які дуже зацікавили фахівців, тому що російські розвідувальні безпілотники знищуються, в це важко повірити, але це насправді так, знищуються FPV-дронами. Спочатку FPV-дрон атакує російську залу, а зараз друге відео, де ми зараз бачимо на екрані, коли атакується російський безпілотний комплекс «Орлан». Я не знаю, як вдалося нашим воїнам зробити оцю справу з огляду на низку обмежень, бо ці ворожі БПЛА важко виявити. Вони мають значно більшу висоту в порівнянні зі звичайними цілями для FPV. Вони мають швидкість більшу в порівнянні там з наземними цілями, але в будь-якому разі ми бачимо, що є результат. Не думаю, що такий спосіб боротьби з орланами та залами буде основним, але в будь-якому разі такі можливості треба нарощувати. А далі ми більш масштабно оцінимо зміни, які відбуваються на полі бою. І зараз до нас долучається Віктор Кевлюк, полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір, пане Сергію.
Використання американської та західної зброї по території Російської Федерації, такий певний підхід наших партнерів з певними можливостями, але обмеженими можливостями, вже дає перші результати, про які я почав говорити на початку нашої програми, сказавши про знищення комплексів С-300 та С-400. Але у будь-якому разі, чи була така дивна практика обмежень в інших війнах і яким чином оцей формат дозволів впливає на ефективність використання західної зброї і на досягнення того результату, який прагнуть Збройні сили на полі бою?
Я не зміг знайти згадок про те, що в історії останніх 100 років війн надання літальної зброї супроводжувалося певними обмеженнями на її застосування. В прямій постановці цього питання. Щодо формату дозволів, на сьогодні Німеччина, Італія, Бельгія категорично забороняють використання наданої ними зброї по території Російської Федерації. Швейцарія формально залишається нейтральною, але парламент висловився за заборону надавати Україні військову допомогу. Дозволи застосовувати зброю, вироблену в країнах, надали Франція, Великобританія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Нідерланди, Швеція, Чехія, Фінляндія, Данія, Норвегія і Канада. Це загалом 13 країн.
Що стосується різниці дозвіл є, дозволу нема, найкраща ілюстрація – це Крим, який наші партнери вважають територією України, і жодного обмеження там не діють. Ефективно знищується система протиповітряної оборони, до небоєздатного стану доведено угрупування військово-морських сил, маса проблем у авіації на аеродромах базування на території Криму. Таку саму картину ми могли б мати в оперативних тилах на континентальній території Російської Федерації. Якось так.
Ну тоді виникає підпитання. От ця історія з дозволами, вона є ознакою того, що наші партнери не сформулювали власні цілі у цій війні з Російською Федерацією, чи навпаки сформулювали, і ці цілі не збігаються з тими, які ми поставили перед собою у війні з Російською Федерацією. От які ми маємо зробити висновки з цієї історії?
На мою думку, все набагато простіше. Це питання довіри військово-політичному керівництву України. По-друге, у партнерів, безумовно, є сумніви в тому, що зброя, яка надана Україні, буде застосована суто по військовим об'єктам. Жодних претензій до солдат, сержантів, офіцерів, які цю зброю застосовують на фронті, але до тих, хто планує застосування, швидше за все такі претензії присутні. Безумовно, слід зважати на те, що виробники західні опасаються потрапляння їх технологій в російські руки в разі втрати цього озброєння з технічних причин чи в результаті бойових дій. Можливо, це так само має певний вплив. От. Ну а що стосується порад, я думаю, що працювати треба над відновленням довіри з боку наших союзників.
Тоді як в цьому сенсі тоді сприймати оцю ініціативу, пов'язану з прикриттям частини повітряного простору України там силами НАТО, зокрема західними зенітно-ракетними комплексами, які розташовані в тій же Польщі? Які тут обмежуючі фактори і що може спричинити якісні зміни у підходах наших партнерів?
Головний обмежуючий фактор – це відсутність політичного рішення, яке має прийняти Рада Північно-Атлантичного альянсу як вищий політичний орган цього союзу. Формат, який може мати протиповітряна оборона, це патрулювання винищувачів, перехоплювачів в повітряному просторі національному країн Балтії, винищувачів, перехоплювачів в повітряному просторі національному країн Балтії, Польщі і Румунії, і чергування зенітно-ракетних підрозділів з наданням їм права уражати цілі в повітряному просторі України в зонах досяжності їх протиповітряної оборони.
Знову ж таки, рішення на присутність військову іноземну на території України має прийняти український парламент. Він цього ще не робив. Відповідно, як з юридичної точки зору слід розцінювати стрільбу зенітними ракетами з території суміжних країн в повітряний простір національний український, так само на це питання мають відповісти юристи. От. Що стосується організаційних моментів, а наскільки сумісні українська протиповітряна оборона за засобами зв'язку, засобами автоматизованого управління з єдиною системою ППО Альянсу? Сподіваюся, що штаб повітряних сил це питання вивчив і відповіді має. Але це не так просто, як здається.
Ну і далі все-таки хотів нарешті перейти до ситуації, яка складається на лінії фронту. От як за вашими оцінками виглядатиме динаміка на лінії зіткнення в літній період, і чи можна говорити, що цей наступ противника на Харківщині був першим кроком до цього великого літнього наступу, який всі очікували, проте він не дав ворогу очікуваних результатів і зараз наступає якийсь інший етап дій противника. Який етап, чого очікувати, на яких напрямках?
На сьогодні, розпочавши бойові дії на Харківському напрямку, противник намагався завдати допоміжного удару, намагаючись скувати частину українського угрупування на північно-східному напрямку і примусити наше командування ввести в бій резерви, по можливості стратегічні також. В нього з цього нічого не вийшло, він отримав додаткову ділянку фронту, на котрій не може вирішити своїх оперативних завдань, змушений вкидати туди резерви, котрих не вистачає на інших ділянках. Але мені здається, що наративом цих дій є спроба приховати напрямок головного удару в літній наступальній кампанії. Здається, що противник обирає між Кураховським, Покровським і Краматорським напрямками. Найближчі 3 місяці літо будуть дуже гарячими, для нас будуть дуже складними, але наростання допомоги, яка надходить від наших партнерів, я думаю, дозволить нам встояти при мінімальних територіальних втратах.
Пане Вікторе, от я зараз перерахую певні складові збільшення чисельності сил оборони, про що говорять окремі західні експерти, зброя, фортифікація, зміна підходів до використання сил та засобів, покращення планування ведення бойових дій. Як би ви розставили оці складові за актуальністю чи пріоритетністю для наших збройних сил як стрижня сил оборони?
Мій рейтинг багато років незмінний. Це насамперед зміна підходів до застосування сил і засобів, покращення якості планування, отримання необхідної для виконання завдань зброї і на останньому місці, хоча не останнє по важливості, всебічне застосування операцій, зокрема і інженерних.
Коли ми говоримо про підготовку наших підрозділів, тут можна згадати і заяви про те, що ми очікуємо там появи західних інструкторів, про що говорять там політики і військові. І виникає питання, навіщо вони нам потрібні, якщо, зокрема, ну, деякі посадові особи Збройних сил говорили про те, що ми можемо підготувати і 200, і 500 тисяч особового складу. Можливо, ми неправильно розуміємо пріоритети підготовці особового складу, говоримо лише там, зокрема, там, ну, про первинну підготовку особового складу, там мобілізованих, забуваючи про підготовку бригад. Що тут найбільш важливо з точки зору реальної підготовки підрозділів для ведення бойових дій?
Про іноземних інструкторів спочатку. Вони у нас з'явилися не вчора, а в 2014 році. Я сам тричі проходив підготовку в британській місії Orbital, в тренувальних місіях Північного і Південного об'єднаних командувань НАТО. Це такий спосіб наших партнерів, по-перше, висловити нам підтримку, не беручи безпосередньої участі в бойових діях. Тобто на 80% це суто військова підготовка, 20% це військово-політична ввічливість. Відповідно, отримавши західні зразки озброєння, нас має хтось чомусь навчати, як це застосовувати. Хто це зробить краще, ніж представники країн, де ця зброя виробляється. Це цілком логічно. Наприклад, інструкція на танк Абрамс – це 200 сторінок тексту технічного англійською мовою. Досвід опанування літаків F-16 каже про те, що не з нашим рівнем англійської цим слід займатися. Тому присутність іноземних інструкторів вкрай важлива. Що стосується нашої системи підготовки, в 23-му році минулому партнери підготували для нас 100 тисяч військовослужбовців на своїй навчально-тренувальній базі силами своїх інструкторів. Я маю великі сумніви, що система підготовки Збройних сил сьогодні здатна потягнути підготовку 100 тисяч військовослужбовців. Це колосальне навантаження, яке для нас сьогодні недосяжне.
А коли ми говоримо про підготовку рівня бригад і злагодження підрозділів в форматі бригади, наскільки ця складова є важливою, тому що я читав закордонні публікації, вони говорять, що навіть не всі американські бригади забезпечують такий рівень, ну, на регулярній основі. Як з цим у нас тоді бути, як готувати бригади?
В Європі немає жодного полігону, де можна провести тактичне навчання з бригадою. Максимум батальйон з засобами посилення і постріляти з мінометів. Ті, хто хоче тренуватися більш масштабно, змушені їхати в Сполучені Штати або до нас на Яворів.
Питання злагодження бригад, да, таке є, у нас є широкі ланки, де прикладним чином це питання вирішується вже з 2015 року. Але давайте будемо говорити про те, що бригади в повному складі, теорія бригадної бойової тактичної групи у нас не працює, у нас ніде бригада в повному складі не воює. Можливо, варто зосередитися на підготовці батальйонних тактичних груп.
І хотів би запитати про противника. Чи не помилились ми, коли прогнозували там широкомасштабну мобілізацію? Бо зараз бачимо, що ворог за рахунок економічних важелів забезпечує там щомісяця 30-40 тисяч особового складу. Чи є такі темпи ознакою того, що противник не хоче чи не може змінювати поточний формат війни з нашою державою, і що може підштовхнути ворога до більш масштабної мобілізації особового складу?
Противник щомісяця добирає 25-30 тисяч нових рекрутів. Відповідно, це дозволяє йому покривати втрати на фронті щомісячні в 20-25 тисяч і чуть-чуть нарощувати щось десь. Відповідно, сказати, що ворог має можливість без проведення мобілізації наростити суттєво свій компонент для ведення наступальної операції в Україні, немає таких підстав абсолютно. Ми бачимо, що у противника в окремих регіонах зростають виплати для громадян, які укладають контракти на військову службу. Це свідчення того, що система комплектування зазнає серйозних труднощів і нових кандидатів на військову службу шукати все складніше і складніше. Тому я думаю, що питання проведення мобілізації у противника відкрите, і рішення швидше за все буде прийнято за підсумками літньої кампанії десь на початку осені. Ми не помилилися.
Ну і на тлі цього виникає питання, яке часом чуєш в дискусіях про те, що Росія переважає нас у мобілізаційному ресурсі, коли йдеться про війну на виснаження. Як Україна може скомпенсувати оцю перевагу і у яких площинах треба шукати рішення?
На поверхні два шляхи – це фізичне знищення живої сили противника. Причому це треба робити в такому темпі, щоб його система комплектування не встигала поповнювати втрати. І друге – проведення, можливо, не сильно масштабних, швидкоплинних операцій в усіх вимірах бойового простору, на суші, на воді, в небі, в інформаційному просторі, створювати інформаційно-психологічний тиск на ворога з метою залякати потенційних кандидатів, надати їм зрозуміти, що крім смерті в Україні їх не чекає ніщо. Можливо, от така постановка питання змусить потенційного рекрута обрати життя замість грошей.
Пане Вікторе, дуже дякую за ваші, як завжди, професійні точні коментарі. Нагадаю, що це був Віктор Кевлюк, полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій. Ось такими були головні воєнні наголоси у підсумках цього дня. А більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими.